Добрий день, любі мої! Дивимося з вами сьогодні Чернівці і Чернівецьку область. Отже, Чернівці. Що очікує Чернівці найближчим часом, а саме з 22 по 29, 22 по 29 серпня. Чернівці. Починаємо з обласного центру, а потім область. Так. Угу. Це будуть приїжджати, буде якась така звістка і такі як загальні, як похорони наших воїнів. Мобілізація буде якось в цій частині. Так, тобто одних привезуть, других будуть йти на війну. Влада. Так, влада буде думати, що робити з дітками. Я вам можу сказати, що робити взимку і взагалі так мені як навчання. Іде, зараз гляну на інших картах, що воно. Як навчання. Башня. Ага. Влада думає за те, щоб як захистити дітей. Ви знаєте, Чернівці, у вас там дуже багато людей, які здають позицію. Так. Так. На жаль, є такі люди. Зараз запитаємо про прильоти. Чи будуть прильоти в Чернівці? Чернівці, чи будуть прильоти в Чернівці з 22 по 29? 2, 3, 4, 5. Ви знаєте, не бачу, але якийсь період у вас в Чернівці йде підготовка до от як навчального процесу і як захистити дітей. У вас перше йде, як захистити дітей. Так, Чернівецька область.
Давайте подивимося Чернівецьку область. Що чекає? Прольоти будуть. Прольоти. І знову Союз, бачите? Так, дивіться, Чернівецька область. Руйнування мені йдуть. Це напрямок нашої техніки, так, яка їде. Дивіться, воно буде збито, так, ракетки будуть летіти, воно буде збито, але я вам можу сказати, що навіть те, що зіб'ють, можливі, знаєте, як частинки падають, от це можливо. Повітряні тривоги. Знаєте, будуть як бити в такі дуже міста, де є дітки. От знову мені діти виходять. Цей план винашується. От знаєте, от це вже не перша область і прильоти. Так, все зрозуміло. Чернівецька область. Максимальний СОС, максимальний репост, максимальний можливі прильоти, можливо, ППО буде здавати. Бити, так? Але можуть бути прильоти. Можуть. Але ППО буде спрацьовувати, тобто воно там ніякої зради, нічого немає. ППО буде спрацьовувати, але можливі такі, знаєте, ошмьотки, які будуть нести руйнування якісь людям. Всім дякую, всіх вітаю з Днем Незалежності. Всім бажаю мирного неба та нехай будуть здорові ваші близькі та рідні. Всім дякую за увагу. Чекаю на вашу підписочку, на вподобаєчку та також на зворотній зв'язочок. Дуже вам вдячна за коментарі. Дуже. Пишіть. Дякую.